Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску названо суму, необхідну на відновлення України після війни. Цифра вражає. Німеччина у двадцять четвертому році поставить Україні снарядів на рекордну суму. Велика Британія та союзники найближчим часом озброять Україну ройовими дронами зі штучним інтелектом. У двадцять четвертому році на закупівлю боєприпасів Німеччина витратить три з половиною мільярди євро. Так багато, як ніколи раніше. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на зустрічі глав оборонних відомств країн НАТО. За його оптимістичними прогнозами, Німеччина зможе у три-чотири рази збільшити поставки снарядів в Україну цього року порівняно з двадцять третім роком. Пісторіус уточнив, що Німеччина сама нарощує виробництво боєприпасів, а також купує лінії виробництва за кордоном. Велика Британія працює з країнами, включаючи США, над тим, щоб надати Україні тисячі нових безпілотників зі штучним інтелектом, які могли б одночасно атакувати російські цілі. Про це повідомляє видання Bloomberg. За словами одного з учасників програми, безпілотники зі штучним інтелектом будуть розгорнуті у великі флотилії, які зв'язуватимуться між собою для націлювання на ворожі позиції без необхідності керувати кожним з ним людиною-оператором. На думку людей, які розробляють цю технологію, вона може дозволити Україні придушити певні російські позиції за допомогою безпілотних апаратів. Безпілотники можуть бути відправлені в Україну протягом декількох місяців, йдеться у повідомленні. Загальна вартість відновлення України станом на тридцять перше грудня двадцять третього року становить чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Така сума буде необхідна протягом наступного десятиліття. Таку оновлену швидку оцінку завданої шкоди та потреб на відновлення оприлюднили Кабінет міністрів України, Світовий банк, Єврокомісія та ООН. За оцінками українського уряду, тільки двадцять четвертого року країні знадобиться приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів для невідкладних пріоритетних заходів із відновлення на національному та місцевому рівнях, з особливим акцентом на підтримку та мобілізацію приватного сектору, а також на відновлення житла, соціальної інфраструктури, послуг, енергетики та транспорту. Найбільші потреби у відновленні та відбудові оцінюються у житловому секторі – це сімнадцять відсотків від загального обсягу коштів. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!